Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо бограч, справжній закарпатський бограч. Хоч насправді бограч е, переводиться з угорського як казан, але по всій території України давно бограчем називають страву. Тож сьогодні ми її приготуємо. Для приготування нам знадобиться м'ясо. М'ясо я беру двох видів: це свини, свинина ребра та яловичина. Також нам потрібна буде картошка, морква, цибуля, солодкий болгарський перець, один стручок гіркого перцю, паприка червона двох видів, а також мілко нарізана підчеревина. І для аромату будемо використовувати свіжі томати. Що ж, поїхали. Першим ділом ми мілко нарізаємо підчеревину і додаємо її в казан, який у нас вже гріється на вогнищі. Казан прогрітий, тож додаємо підчеревину. І в цей час, поки у нас вижарюється підчеревина, мілко нарізаємо цибулю. В деяких рецептах для приготування використовують також копчену підчеревину, але мені більше подобається саме так. Так, ось у нас сало вижарилось до стану шкварок і можна додавати цибулю. І буквально трішечки потрібно піджарити цибулю до золотистого кольору.
Поки у нас піджарюється цибуля із сальцем, ми нарізаємо ребра, свинину та яловичину. Можна брати м'якоть, але коли готується із кісткою, виходить більш наваристий бульйон при приготуванні. Тож я використовую більше саме таке м'ясо. Нарізаємо на невеликі куски. Готово, можна додавати м'ясо. М'ясо. Додаємо вогню і даємо м'ясу трішки протушити. Вогонь розгорівся, м'ясо пішло тушкуватись. І додаємо два види червоної солодкої паприки. І гарно це все перемішуємо, щоб вона не підгоріла. Паприки я брав по одній столовій ложці двох видів. Зараз я перемішаю і прийму рішення, можливо, потрібно буде додати іще. Так, ну ось ми бачимо, що паприки недостатньо, то можна додати іще. Чим більше ми додамо паприки в цю страву, тим вона буде краще. І перемішуємо.
Так, ось все перемішали і на невеликому вогні залишаємо м'ясо тушкуватись. Накриваємо кришкою і періодично перевіряємо його стан. А поки що займемося томатами. Так, з томатів нам потрібно зняти шкірку, тож використовуємо ось такий метод. Це вам лайфхак, як досить швидко зняти шкірку з томатів. Можна, звісно, використовувати кип'яток, але цей метод набагато швидший та, як на мене, дієвий. М'ясо потрібно періодично помішувати, щоб воно не пригоріло. Додаємо томати та продовжуємо тушкувати м'ясо. Далі додаємо болгарський перець, перемішуємо.
Та додаємо зерна кміну. Ось так. Пригорсть. Розминаємо їх між долонями та даємо в бограч. Наступне ми додаємо три-чотири лаврові листи. Перемішуємо та продовжуємо тушкувати. Далі додаємо сім-десять горошин чорного перцю, один стрючок червоного перцю нарізаного, трішки чорного мелитого перцю, буквально для аромату, та трішки приправи хмелі-сунелі. Далі заливаємо бограч водою, так, щоб повністю покрилося м'ясо. Перемішуємо та залишаємо тушкуватись на слабому вогні десь на півтори години. А поки тушкується м'ясо, поріжемо моркву та картоплю. Що ж, вже майже півтори години вариться бограч. І саме час додати картоплю, моркву, часник, а також посолити за смаком. Що ми зараз і зробимо? Додаємо картоплю з морквою, часник.
Та солимо за смаком. Ще буквально трішечки. Ще візьме на себе картопля, м'ясо, сіль. Тож в кінці, коли вже бограч буде готовий, потрібно буде ще перевірити його на сіль та за необхідності додати. Зараз ми все додали, закриваємо кришкою і ще залишаємо варитися на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Приготування бограча завершено. Далі додаємо зелень. Це тут хто як любить, на ваші вподобання. Хтось кріп, хтось петрушку. Я трішки порубаю петрушки, і цього буде достатньо. Виглядає дуже смачно. І на смак я вам теж можу сказати, що також так, дуже смачно. Що ж, приготування ми завершили. Тож всім бажаю смачного. Смачного!